Матусі протестують. Івано-франківських жінок обурило зменшення виплат при народженні дитини. На імпровізований пікет мами зголошувалися в соцмережах, та через дощ зібралися далеко не всі. Тож через малу кількість протестувальниць візит до керівництва області наразі відклали. Втім, розповідають, через те, що дитячі гроші урізали, забезпечувати малечу усім необхідним стало значно складніше. Відтак, замість економії на малюках пропонують зменшити депутатську зарплатню.
Треба думати ще про людей, в яких нема можливості. Навіть на ті памперси є діти хворі, діти хворіють, нема можливості ні вдягнути дітей, навіть по сезону, по погоді. Я рахую, що просто це неправильно.
Хай забирають у депутатів тринадцяті зарплати, премії, зменшують зарплати у депутатів. Чому вони обмежують мамів? Зараз впаде народженість з-за цього, що вони прекратили виплати. І це саме дуже велика проблема буде для України.
У міському департаменті соцполітики кажуть, скасовано допомогу по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Крім того, з першого липня при народженні виплачують однакову суму для всіх – сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень. Для порівняння, досі на другого малюка виділяли понад шістдесят, а на третього більше ста двадцяти тисяч гривень. Відтак фахівці рекомендують тим, хто у скруті, звертатися за додатковими консультаціями з приводу допомоги.
Можна зараз рекомендувати мамам, які з першого липня не отримують допомогу по догляду до трьох років, можна звертатися за допомогою як малозабезпеченим сім'ям. Можна подавати документи, там є перелік документів відповідний, у нас на першому поверсі працює громадська приймальня, там є роздатковий матеріал.
Втім, мами категорично не згодні зі змінами до закону, тож вийти на справжній пікет планують наступного тижня. Тоді й вирушать із конкретними вимогами до керівництва області.